В храмі Покрови Пресвятої Богородиці в ПГТ Вороніж утворилося сестринство, головною в якому призначено монахиню матушку Руфіну. Приїхала вона на Шосткинщину з міста Запоріжжя. Скільки пробуде та якої форми набуде сестринство, поки що невідомо. Але вже зараз йдеться про облаштування житлових келій в храмі. Можливо, в майбутньому у Воронежі з'явиться жіночий монастир. Більше деталей у сюжеті. Храм Покрови Пресвятої Богородиці селища Вороніж – один з найстаріших на Шосткинщині. Його було побудовано відомими меценатами Терещенками. На той час церква була найбагатшою з семи, що працювали у Воронежі. Проте спіткала її нелегка історія. В радянські часи тут облаштували клуб, а потім в самісінькому серці храму алтарі, бар з алкогольними напоями. Відродження храму почалось у 2005 році зусиллями сестер.
Почали сперва вокруг вирубувати, і стягувати кущі, все. А тоді зайшли вже сюди, батюшка Максим благословив, і з алтаря там почали відбивати потолки, обривати, що тут було. Тоді купляли ДВП, коня самі брали, возили, все ми, нас було сім жінок таких престарілого возрасту, і все ми ділали самі. Батюшка Максим навіть вдивлявся. Ніхто каже, не заставляє, а вони прийдуть, і ми ходили каже, ежедневно, прийдемо, ага, сьогодні в той кусочок роботи, ось Надежда керувала.
Руины были, бары, бутылки, пробки были. Вот это все коммунистическое все, вот это вот все. Ну, ломали, убирали, чистили, все переделывали.
Кола, щоб були у нас кругом було все красиво, як так ми хочемо. Ну, все з Божою допомогою.
Вчення Господнє полягає в єдиному слові «возлюби», а для цього змирись. Ось так смиренно і займаються сестри власними руками відновленням храму. Розчистили територію від хащів, облаштували маленьку церкву Серафіма Саровського, гостину та трапезну. Але попереду ще величезна кількість роботи, говорить матушка Руфіна. Що вийде в остаточному варіантові, знає на сьогодні лише Господь Бог.
Сестричество, оно отличается от монастыря. Во-первых, сестры, которые являются членами сестричества, для них не обязательно проживание здесь, на территории. Кто хочет, может жить, кто хочет, по-прежнему ходит домой. У нас есть свои послушания, каждый знает, чем он занимается здесь в храме. И то, что нас объединяет, общая цель, это служение Богу и созидание этого храма. Говорить о создании монастыря сейчас совершенно рано, потому что во что выльется это все, один Бог ведает.
Матушка Руфіна родом із Запорізької області. Там вчилась в школі, закінчила історичний факультет, встигла попрацювати завучем з позакласної роботи, а потім зрозуміла, що єдиний її шлях – бути черницею.
Это сам Господь так управляет, обстоятельства жизни складываются так, что ты понимаешь, что уже нет другого пути, просто для тебя нет. Ты пытаешься и так, и сяк, и эдак, а все равно Приходишь к тому, к чему приходишь.
В 99-му році прийшла в монастир, у 2000-му прийняла іночеський постриг, а в 2005-му – чернечий. Цього року її на службу в архієрейський будинок забрав нині правлячий владика Глухівський та Конотопський Йосип. Саме він і благословив матушку Руфіну очолити сестринство у Вороніжі.
Сейчас уже приходят, спрашивают: матушка, как быть там, матушка, как быть там. Но я держусь такого евангельского совета: немногие становитесь учителями. Потому что для того, чтобы стать самому учителем, нужно в первую очередь стать образцом монахини. И мне кажется, лучше учить личным примером, чем словом.
В селищі вона ще менше місяця, але вже добре обізнана з історією храму, встигла познайомитись з прихожанами, яких тут набагато менше, ніж в Запоріжжі, і з адміністрацією села.
Поэтому я стараюсь.
Говорить, що прийняли її на новому місці просто чудово.
Очень хорошо. Я даже так в шутку смеялась, то мне приходилось всех нянчить, а теперь меня все нянчат. Наконец-то я этого дождалась. <laughs> Ой, простите, для монахини, может, это не совсем хорошо. Но действительно, сестры с такой любовью. Матушка, у вас там есть что кушать, матушка, у вас там тепло, матушка, вы там не боитесь. И сами там приносят, прибегут, печку истопят. И, то есть особо мне так какого-то чего-то тяжелого и делать не дают. Матушка, молитесь.
Матушка Руфіна провела міні-екскурсію, показала, де розташовані таємні ходи, запросила і до своєї келії. Виявилось, що вона певним чином є нашою колегою, бо одним з її послушань було верстання газети, також брала участь черниця і в випуску дитячих програм. Проте це не головне, вважає матушка Руфіна, бо її місія в іншому.
Несмотря ни на какие искушения, какие бы могли быть в жизни, сохранить веру, любовь, христианскую любовь к ближнему, вот всепрощающую любовь к ближнему своему, да, как Господь, даже когда на кресте был, Он говорил: прости, Господи, не ведают, что творят. Вот.
На сьогодні в храмі централізованого опалення нема. Дровами опалюється лише невеличка частина приміщення. Кімната, в якій планують облаштувати житлові келії, поки що вщент захаращена залишками будматеріалів та іншим сміттям. Проте сестер цим не налякати, бо половину храму вони своїми руками та Божою допомогою вже відновили. Тож роботи тривають. А єдине прохання сестринства в тому, аби зробити автобусну зупинку біля храму, бо прихожанам дуже важко до них добиратись.